Ще раз добрий день, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс з теорії формальних мов, автоматів та кодів. І в нас сьогодні буде досить така специфічна лекція, яка присвячена наступному питанню. Що таке еквівалентні детерміновані скінченні автомати і недетерміновані скінченні автомати? А друга річ, як з недетермінованого скінченного автомата чи акцептора так побудувати детермінований скінченний акцептор. Ну що ж, ми тоді починаємо. Тепер ми підійшли до фундаментального запитання, у якому сенсі детермінований скінченний акцептор і недетермінований скінченний акцептор відрізняються. Очевидно, що існує різниця в їхніх означеннях. Але це не означає, що між ними існує якась істотна відмінність. Щоб дослідити це питання, ми введемо поняття еквівалентності автоматів. Значить, два скінченні акцептори, незалежно від того, чи детерміновані, чи недетерміновані, М1 і М2, називаються еквівалентними, якщо мови, що розпізнають ці акцептори, збігаються. Тобто, якщо акцептор М1 і М2 розпізнають одну і ту ж саму мову. Як згадувалося раніше, зазвичай існує багато акцепторів для розпізнавання даної фіксованої мови, а тому будь-який детермінований скінченний акцептор або недетермінований скінченний акцептор має багато еквівалентних акцепторів. Приклад. Детермінований скінченний акцептор зображений на ось такому рисунку, так, еквівалентний недетермінованому скінченному акцептору зображено ось на цьому рисунку. Оскільки вони обидва розпізнають мову ось таку, тобто мову степенів слів 1, 0, так, включаючи порожнє слово. Коли ми порівнюємо різні класи автоматів, незмінно виникає запитання, чи є один клас потужніший за інший. Під більш потужним ми маємо на увазі, що автомат одного виду може досягти чогось, чого не може зробити жоден автомат іншого виду. Давайте розглянемо це питання для скінченних акцепторів. Оскільки детермінований скінченний акцептор по суті є обмеженим видом недетермінованого скінченного недетермінованих скінченних акцепторів, то зрозуміло, що будь-яка мова, яка розпізнається детермінованим скінченним акцептором, також розпізнається деяким недетермінованим скінченним акцептором.
Ну, чому ми можемо говорити, що кожен детермінований скінченний акцептор є якимось обмеженим видом детермінованого? Справа в тому, що ми завжди з нього можемо побудувати недетермінований, так, додавши якийсь перехід в якийсь стан, наприклад, порожнім словом, так, чи просто додавши будь-який перехід, який з будь-якого стану, так, який визначається тим самим символом, який вже є там перехід. Так. Але обернене твердження зовсім не очевидне. Ми додали недетермінізм, а отже, принаймні можна уявити, що існує мова, яка розпізнається деякими недетермінованими скінченними акцепторами, для якої ми, в принципі, не можемо знайти детермінований скінченний акцептор. Але виявляється, що це не так. Класи детермінованих скінченних акцепторів і недетермінованих скінченних акцепторів однаково потужні. Для кожної мови, яка розпізнається деяким недетермінованим скінченним акцептором, існує детермінований скінченний акцептор, який розпізнає ту ж саму мову. Цей результат не є очевидним і, безперечно, має бути продемонстрований. Аргументація, як і більшість аргументів в цьому курсі, буде конструктивною. Це означає, що ми фактично можемо надати спосіб перетворення будь-якого недетермінованого скінченного акцептора в еквівалентний йому детермінований скінченний акцептор. Конструкцію неважко зрозуміти. Коли ідея зрозуміла, вона стає відправною точкою для суворої аргументації. Обґрунтування конструкції таке. Після того, як недетермінований скінченний акцептор прочитає слово W, ми можемо не знати точно, у якому стані він буде, але ми можемо сказати, що він має бути в одному стані з множини можливих станів. Ну, скажімо, Q1, Q, перепрошую, QE, QJ і так далі, QK. Еквівалентний, детермінований скінченний акцептор після читання того ж самого слова повинен бути в деякому певному стані. Як ми можемо змусити ці дві ситуації відповідати? Відповідь полягає в хорошому трюці. Позначте стани детермінованого скінченного акцептора множиною станів так, щоб після прочитання слова W еквівалентний детермінований скінченний акцептор був в одному стані з позначкою Q1, перепрошую, QE, QJ і так далі, QK. Оскільки для множини станів Q велике є рівно 2 в степені потужність Q велике підмножин, то відповідний детермінований скінченний акцептор матиме скінченну кількість станів.
Більша частина роботи в цій запропонованій конструкції полягає в аналізі недетермінованого скінченного акцептора, щоб отримати відповідність між можливими станами та вхідними даними. Перш ніж перейти до формального опису цього процесу, давайте проілюструємо це на простому прикладі. Приклад. Перетворіть недетермінований скінченний акцептор, зображений на ось такому рисунку, в еквівалентний йому детермінований скінченний акцептор. Давайте це проведемо. Недетермінований скінченний акцептор починається зі стану Q0, а тому початковий стан детермінованого скінченного акцептора буде позначено як множина з одного стану Q0. Після прочитання літери А недетермінований скінченний акцептор може перебувати в стані Q1 або здійснюючи лямбда перехід в стані Q2. Давайте подивимося. Тому відповідний детермінований скінченний акцептор повинен мати стан, який позначається множиною станів Q1, Q2, так, яка складається. І перехід дельта від Q0 літера А є стан, який позначається множиною станів Q1, Q2. У стані Q0 на вхід подається літера Б. Давайте ще раз подивимося. Так, немає. Отже, дельта від Q0B порожня множина. Стан, позначений порожньою множиною, символом порожньої множина, так, означає можливий перехід для недетермінованого скінченного акцептора, а отже, означає неприйняття слова. Отже, цей стан у детермінованому скінченному акцепторі має бути некінцевим станом пастки. Тепер ми ввели в детермінований скінчений акцептор стан Q1, Q2, а тому нам потрібно знайти переходи з цього стану. Пам'ятайте, що цей стан детермінованого скінченного акцептора відповідає двом можливим станам недетермінованого скінченного акцептора, а тому ми повинні повернутися до недетермінованого скінченного акцептора. Якщо недетермінований скінченний акцептор знаходиться в стані Q1 і читає літеру А, то він може перейти до стану Q1. Крім того, від стану Q1 недетермінований скінченний акцептор може здійснити лямбда-перехід до стану Q2. Якщо для того ж самого входу недетермінований скінчений акцептор перебуває в стані Q2, то немає зазначеного переходу. Тому дельта від стану Q1, Q2 і літери А – це є стан Q1, Q2. Аналогічно отримуємо, що дельта від стану Q1, Q2 літери B – це є стан Q0. На цьому етапі для кожного стану визначені всі переходи. Результат зображено на такому ось рисунку.
І цей автомат є детермінованим скінченним акцептором, який є еквівалентним недетермінованому скінченному акцептору, з якого ми почали. Недетермінований скінченний акцептор на першому рисунку приймає будь-яке слово чи розпізнає будь-яке слово, для якого образ розширеної дельта функції переходу дельта зірочкою від стану Q0 слово W містить стан Q1. Щоб відповідний детермінований скінченний акцептор міг розпізнавати кожне таке слово W, будь-який стан, мітка якого містить стан Q1, повинен бути зроблений кінцевим станом. Теорема. Нехай L мова, яка розпізнається детермінованим скінченним акцептором MN, який визначається таким чином, тоді існує детермінований скінченний акцептор MD, який визначається такою п'ятіркою, такий, що мова L розпізнається детермінованим скінченним акцептором MD. Доведення. Враховуючи недетермінований скінченний акцептор MN, ми використовуємо наведену нижче процедуру NFA to DFA, так? Щоб побудувати граф переходу GD для детермінованого скінченного акцептора MD. Щоб зрозуміти конструкцію, пам'ятаємо, що граф переходу GD має мати деякі властивості. Кожна вершина має мати рівно потужність сигма вихідних ребер, так? Кожне з яких позначено іншим елементом алфавіту сигма. Під час побудови деякого ребра можуть бути відсутніми, але процедура, деякі ребра можуть бути відсутніми, але процедура триває до того часу, поки вони не будуть готові. Ну що ж, давайте сформулюємо алгоритм NFA to DFA. Перший крок. Створіть граф GD з вершиною Q0, яка складається з множини Q0, ми позначаємо. Визначте цю вершину як початкову вершину. Другий крок. Повторюйте наступні кроки, доки ребра не зникнуть. Візьміть будь-яку вершину Q, QI, QJ і так далі QK графа GD, яка не має вихідного ребра для деякого символа А з алфавіту сигма. Обчислюємо значення розширеної функції переходу дельта зірочкою n над Q від A, на QJ від A і на QK і так далі на QJ від A, так, QK від A. Якщо виконується така умова, так, То створюємо вершину для графа GD з міткою QL, QM і так далі QN, якщо вона ще не існує. Додамо до графа GD ребра від вершини QE, QJ, QK до вершини QL, QM і так далі QN і помітимо його літерою А. Третій крок. Кожен стан графа GD, мітка якого містить будь-який кінцевий стан QF, який є кінцевим станом недетермінованого скінченного акцептора, визначається як кінцева вершина. Четвертий крок. Якщо недетермінований скінченний акцептор Mn приймає порожнє слово лямбда, то вершина Q0, яка, ну, вершина, яка позначається множиною, яка складається з одного графу, з одного стану Q0 у графі GD, також стає кінцевою вершиною. Зрозуміло, що ця процедура завжди завершується. Кожен прохід через цикл на кроці 2 додає ребро до графа GD, але граф GD має не більше, чим 2 помножити на потужність множини станів скінченно детермінованого акцептора Mn, так, помножити на потужність літер алфавіту сигма ребер. А отже, цей цикл зрештою зупиниться. Щоб довести, що конструкція також дає правильну відповідь, ми аргументуємо індукцію по довжині вхідного слова. Припустимо, що для кожного слова V довжини меншої або рівної n, наявність в графі GN маршруту, поміченого словом V від стану Q0 до стану QE, означає, що в графі GN існує маршрут, помічений словом V від вершини Q0 до стану Q великий I, так, який містить, який позначений множиною, так, і містить стан QE, так. Розглянемо тепер будь-яке слово W, яке дорівнює V конкатенація символ А, і подивимося на маршрут у графі GN, позначений словом W від стану Q0 до стану QL. Тоді має бути маршрут, помічений словом V від вершини Q0 до вершини QE. І ребро або послідовність ребер помічене літеру А від вершини QE до вершини QL. Відповідно до припущення індукції, в графі GN буде маршрут, помічений словом V від вершини, яка помічається множиною, що складається з одного стану Q0 до вершини Q великий І. Але за побудовою буде ребро від стану Q великий І до деякого стану, мітка якого містить стан QL. Таким чином, припущення індукції виконується для всіх слів довжини n плюс 1. Оскільки це очевидно вірно для n дорівнює 1, то воно вірно для всіх натуральних чисел n.
Таким чином, коли образ розширеної функції переходу дельта зірочкою N від Q0 W містить кінцевий стан QF, то його містить і мітка образу розширеної функції переходу дельта зірочка D Q0 W. Щоб завершити доведення, ми розвернемо аргумент, щоб довести, що якщо мітка образу дельта при розширеній функції переходу дельта зірочка D Q0 від Q0 W містить кінцевий стан QF, то мітка образу розширеної функції переходу дельта зірочка N Q0 W має містити кінцевий стан QF також. Оце і завершує наше доведення. Аргументи в цьому доведенні, хоча і правильні, правда, дещо стислі і показують лише основні кроки доведення. Ми дотримуватимемося цієї практики в решті курсу лекцій, наголошуючи на основних ідеях у доведенні та пропускаючи другорядні деталі, які ви можете заповнити самостійно під час аналізу цього доведення. Побудова в попередньому доведенні нудна, але важлива. Давайте розглянемо ще один приклад, щоб переконатися в тому, що ми розуміємо всі кроки. Приклад. Перетворіть недетермінований скінченний акцептор, зображений на цьому рисунку, так, в еквівалентний йому детермінований скінченний акцептор. Тобто на основі такого недетермінованого скінченного акцептора на рисунку треба побудувати еквівалентний йому детермінований скінченний акцептор. Оскільки значення дельта n функції переходу від Q0 від 0 дорівнює Q0 Q1, так, давайте подивимося. То ми вводимо стан, який позначаємо множиною Q0 Q1 в графі GT і додаємо ребро, помічене символом 0 між вершинами Q0, і яке позначається множиною Q0 і множиною Q0 Q1, так, яка складається з двох станів. Друга. Таким же чином, розгляд образу дельта N Q0 одиниця дорівнює Q одиниця дає нам нову вершину Q одиниці і ребро, помічене символом 1 між ним і ребром, що помічене множиною Q0. Тепер є декілька відсутніх ребер, тому ми продовжуємо використовувати конструкцію теореми 2.21. Дивлячись на стан, який помічений як множина станів Q0, Q1, ми бачимо, що немає вихідного ребра, поміченого символом 0. А тому ми обчислюємо Значить, дельта зірочка N від Q0, Q1 в об'єднанні дельта зірочка N від Q1 0. І це в нас буде множина, яка складається з станів Q0, Q1, Q2. Так? Це нам дає новий стан Q1, Q0, Q1, Q2 і перехід дельта D від Q0, Q1, так, літери 0 в стан, помічений множиною Q0, Q1, Q2, як множиною станів. Тоді, використовуючи, що А дорівнює одиниці, І дорівнює 0, J дорівнює одиниці, К дорівнює 2, ми отримуємо, що дельта зірочка N від Q0 одиниці в об'єднанні дельта зірочка N Q одиниці 1 в об'єднанні дельта зірочка N від Q2 одиниці дорівнює множині, яка складається з двох станів Q1 і Q2. Викликає необхідність ввести ще один стан, який ми позначимо як множину станів Q1, Q2. На цьому етапі ми маємо частково збудований автомат, зображений на наступному малюнку. Оскільки все ще є деякі відсутні ребра, то ми продовжуємо, доки ми отримаємо повний розв'язок на цьому ось зображеному нам рисунку. І це завершує наше доведення. Ну, ще один важливий висновок, який ми можемо зробити з теореми 2.21, він полягає в тому, що кожна мова, яка розпізнається недетермінованим скінченним акцептором, є регулярна. Ну що ж, на цьому я буду закінчувати свою коротеньку лекцію. Дякую вам за увагу. Бажаю успіхів. До побачення. Всього найкращого.